Сьогодні в нашому сюжеті ви зможете знайти відповідь на запитання, що робити, якщо щодо вас відбуваються протиправні дії з боку Т Ц К.
Дякую за запитання. Звісно, е, має право кожен звернутися на коротку лінію сто два і е, повідомити про те чи інше повідомлення. Да? І е, якщо е, кожен громадянин бачить правопорушення, чи то, е, хто б це не був, да, не будемо говорити Т Ц К, не Т Ц К, звісно, має право е, звертатися. І поліція буде реагувати. Буде реагувати. Е, у нас, е, ну, наскільки я пам'ятаю, на Сумщині таких випадків не було, щоб е, поліція або ж одвернулися, або не відреагували, або е, хтось за телефон, зателефонував на коротку лінію і сказ-, на спецлінію, а йому сказали: ні, ми не виїдемо. Ні, такого немає. Звісно, треба, навіть я більше скажу, треба звертатися і зобов'язані ми про це інформувати е, поліцію.
Так, дійсно, як зазначив е, мій колега, сто два лінія завжди відкрита для всіх, цілодобово працює двадцять чотири на сім. І якщо ви вважаєте, що в тому чи іншому випадку є порушення, е, чинного законодавства чи прав і свобод людини, ви берете, набираєте ці три цифри, ваше звернення автоматично реєструється, і поліція, відповідно, має відреагувати, прибуває наряд поліції для встановлення істини по даній ситуації. І, е, така маленька рекомендація. Зараз, е, дякую за це запитання, тому що воно дуже актуальне на всій території України. Ми бачимо про ту чи іншу проблему відносно Т Ц К. Але, е, дивіться, ми всі з вами дорослі люди, так? Інтернет-ресурси зараз просто кишать цими всякими відео, фотоматеріалами, а ми, ми розуміємо, бо ми дорослі, так, що це відео може бути вирване з контексту. Тобто воно ді-, е, тривалість його сім хвилин, а нам показали лише хвилину. А ми вже аналізуємо і робимо якісь поспішні висновки. Є відповідні органи, є відповідні служби. І ваша задача лише як, е, пересічному громадянину, добросовісному громадянину України, зробити реєстрацію, зафіксувати дану подію. А компетентні органи мають реагувати і, відповідно, вживати даних заходів. Дякую.